Доброго ранку! Привіт всім читачам видавництва «Відмова». Я Марина Манченко, авторка роману в новелах «Гіркі апельсини». І сьогодні до Міжнародного дня читання вголос я прочитаю вам уривочок з третьої новели у моєму романі, яка називається «Кімната сироко». Кімната сироко. Мені наснилося, що я у тебе в гостях, написала Надії сестра. Що ми з тобою у білих сукнях та солом'яних капелюхах йдемо до моря якимись дуже гарними вуличками. І море таке сонячне, ласкаве, наче в дитинстві. Лежу тут з ногою на витяжці та постійно намагаюся уявити, яка вона, твоя Сицилія. Надії такі листи, написані ручкою на маминому радянському папері для листування, до якого їм в дитинстві не давали навіть торкатися, зазвичай веселили і водночас дратували. До моря тут пішки не дійдеш, писала вона у відповідь на аркушах, вирваних з зошита. У місті моря моря майже немає, лише порт та щось типу набережної. Іноді ходила туди, коли було більше часу. Просто посидіти чи випити кави, почитати книгу. О восьмій вечора з порту відходить пором до Неаполя. І мені іноді так хочеться бути там, на палубі, а не дивитися на нього, сидячи на лавці. Чомусь завжди здається, що там інше життя. І я ж наче ним плавала раніше, нічого вишуканого там немає. Лише крамнички з сувенірами, дорогий ресторан з несмачними стравами та каюти без вікон. Таке собі. Ти от питаєш, яка вона, Сицилія? Я навіть не знаю, як тобі пояснити. Вона... На цих словах вона відклала ручку, витягнулася на ліжку та втупила погляд у стіну церкви за вікном. Лариса три тижні тому зламала ногу і, щоб не збожеволіти від нудьги, в лікарні щодня строчила Надії листи, як Вінсент братові Тео. Сьогодні прийшов вже четвертий, і Надія дуже дивувалася швидкості італійської пошти та поштарів, які зазвичай не перенавантажували себе роботою. Як же не хочеться нікому пояснювати, яке в неї тут життя, яка вона Сицилія, яке все насправді. Десь на цій думці вона й заснула, на спині з увімкненою лампою та недописаним листом. Їй снилися дивні заплутані сни з багатьма сюжетними лініями, які вона, звісно ж, забула ще перед тим, як розплющила очі. О четвертій ранку вона прокинулась, намагаючись зрозуміти, що ж не так. З вікна, мов з печі, віяв гарячий вітер. Ні, ні, тільки не це знову. Вона босоніж вибігла на кухню. Треба швидко все, все зачинити, якомога швидше. Двері на терасу не піддавалися, і Надії довелося декілька разів розлючено копнути їх ногою. В обличчя дмухав розпечений вітер прямісінько із самої Сахари, з піском та пилом. Білі завіси, які вона колись так довго вибирала та підшивала, боляче били по ногах. Чорт, знову залишаться синці, і Джорджіо з неї сміятиметься, бо дівчата з півночі на диво делікатні.
Нарешті двері піддалися, і піч зачинилася. Надія швидко зачинила інші вікна, пройшлася квартирою, перевірила, чи нічого не розбилося. Старі шибки ніби дзвеніли від вітру. Сироко ще й дуже сильний. Те, що раніше було просто красивим словом з книг Даррела, тепер стало її реальністю. Поява сироко означає, що поспати вже не вдасться, задуха, бо задуха, і завтра будуть всі сонні і всирочені. Вітер пройде крізь місто за декілька годин, розіб'є сотні вазонів, позриває фіолетові книги з дерев, <laughs> пробачте, фіолетові квіти з дерев, вкраде простирадло з балкону надійної сусідки, цікавої дев'яностолітньої бабусі. А потім піде геть, залишивши по собі лише поламане, розбите та спотворене. На зміну йому прийдуть декілька годин, прохолоди і дощ. Ось така вона Сицилія. Так і треба написати Ларисі. Дякую за увагу. Будь ласка, послухайте інші відео наших авторів та підтримуйте видавництво «Відмови». Па-па!